Водія, який збив військового у центрі Рівного, відправили знову на 2 місяці у СІЗО. Нагадаємо, смертельне ДТП трапилось 2 січня. Під колесами авто загинув військовослужбовець. Водій автівки намагався втекти з місця аварії. Однак його наздогнали правоохоронці, нині він у СІЗО. Але просить суд відпустити його під домашній арешт. Перипетії у залі суду бачила Ольга Данілюк.
У мене є заява про відвід судді. Будь ласка.
Через декілька хвилин після подання заяви захисником підозрюваного Олег Головчак демонстративно покидає зал судових засідань, що тим самим унеможливлює подальший розгляд справи. Тому суддя приймає рішення надати обвинуваченому Роману Головину державного захисника.
З цього приводу суд винесе письмову ухвалу до Центру вторинної допомоги. Вони її отримують, повідомляють адвоката, який є вільним в цей час, і цей адвокат прибуває.
Однак, коли державний адвокат прибув через відеозв'язок із СІЗО, не зміг з'явитися на розгляд справи сам обвинувачений. Потерпілі вважають це навмисним затягуванням справи, оскільки 28 серпня винуватцю ДТП спливає термін запобіжного заходу.
Дуже багато збігів із інтернетом, і з світлом, і взагалі з самими учасниками. І все збігається до такої думки – пряме затягування слідства.
Додамо, що судові засідання у цій справі тривають уже 8 місяців, і за цей час досі не допитані свідки автопригоди. Тож суд ухвалює рішення привести обвинуваченого у зал судових засідань під конвоєм. Але оскільки є клопотання про відвід судді, Феміда на цьому засіданні лише має ухвалити рішення щодо запобіжного заходу обвинуваченому.
Шановний суд, було скероване клопотання щодо продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Термін дії попередньої ухвали закінчується 28 серпня. У зв'язку з цим є нагальна необхідність щодо продовження строку тримання та запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Головина Романа Анатолійовича.
Вважаємо, що ризики, передбачені КПК, не відпали, свідок недопитаний, воєнний стан, тобто під час повітряної тривоги нам не зовсім зрозуміло, куди має діватися обвинувачений. Крім того, ваша честь, просимо врахувати той ризик, що він втік з місця ДТП.
Натомість обвинувачений просить відпустити його під домашній арешт, аргументуючи своє рішення тим, що в країні війна і він нікуди не втече.
Ну, я просив би дати мені домашній арешт в зв'язку з тим, що я моральні і матеріальні збитки покрив для людей. Зараз на даний час проходить воєнний стан, куди я можу дітися з цієї країни, я сам не розумію цього всього. І на меті переховуватися я не маю.
Ти в стані алкогольного сп'яніння убив воїна. На сьогоднішній день ти не маєш права вийти з цієї клітки до вироку суду. Не маєш права і до кінця днів своїх будеш відповідати за воїна, який 8 років На війні в АТО. Був в АТО і прийшов у відпустку, а ти його холоднокровно напився і вбив.
Заслухавши усі сторони по справі, суддя пішов у нарадчу кімнату, а рідні загиблого Артема тим часом підійшли поспілкуватися з Романом Головиним.
Підніми хоч очі.
Це останні його фотографії.
Не цікаво? Перед тобою стоїть мати. Ти ж кажеш, що ти просиш вибачення.
Подивись. Тебе не жалю, нема нічого, нема.
Ну, йому все одно, йому просто тупо все одно, якби, ну.
Нема нічого. Я тебе прошу, подивись на моє дитя, яке я поховала.
Оце тільки як приходить суддя.
Вон, подивись перед фотографією, попроси. Як мені жити? Як? У мене вже не життя. А ти хоч додому.
Зрештою, суд таки відправив Романа Головина ще на 2 місяці за грати.
Як можна на сьогоднішній час, взагалі у військовий стан, випускати, думати даже про таке? Людина не скоїла крадіжку, я повторюся, людина скоїла вбивство. Вона повинна нести покарання. Який запобіжний захід з домашнім арештом? Ну що це?
Загалом за скоєне, якщо провину обвинуваченого доведуть, загрожує йому до 10 років ув'язнення. А поки на наступному судовому засіданні має відбутися допит свідка, який сидів у машині із підсудним в момент аварії. Ольга Данілюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.